Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами салат з бурячка. Легко, смачно і поживно для вашого організму. Приступаємо! Для салатику ми беремо відварений червоний бурячок, яблучко. У мене ось такий голден. Можете брати будь-які яблучка, часник, майонез для заправки та сіль і перець. Легкі інгредієнти, але дуже цікаве поєднання. Для початку тремо наш бурячок на бурячній терці. Бурячок я завжди беру, щоб був такий гарний червоний, щоб не мав прожилок, був м'якенький, тоді буде дуже смачно. Дуже дякую усім, хто залишив коментарі під, під моїм відео з котлет з сардиною. Мені дуже і дуже приємно. Дякую вам усім. Діліться і надалі вашими спогадами. Мені дуже приємно читати. Так, бурачок ми потерли. Я не дотираю, так, щоб зробити трішки салатику і з'їсти. До речі, салат може стояти декілька днів, і він все одно дуже смачний. Так, далі ми беремо наше яблучко і чистимо від шкірки, якщо ви не хочете. Можна, до речі, і зі шкіркою. Я пробувала і з шкіркою, пробувала і без. Цього разу буду чистити. Чистимо яблучко. Чистимо наше яблучко від шкірочки. Я забираю шкірку, тому що потім де-де попадаються дуже тверді. На цих яблучках тверда шкірка, тому я не даю. Але є такі яблука, в яких м'яка шкірочка, і якщо добре вимити яблучко, то можна і шкірочкою давати, тому що в ній є багато вітамінок. Так, нашу шкірочку я щистила. Так, тепер туди ще яблучко. Тремо яблучко. Думаю, у багатьох таке питання: о, яблуко, потім часник. Це буде дуже смачно. Натираємо яблучко до самого качанчика. І не бійтеся, якщо у вас буде багато яблука, буде дуже смачно. Цим рецептом зі мною поділилася одна дуже, дуже дорога мені людина. На жаль, її вже немає з нами. Але цей рецепт вона мені, можна сказати, передала, за що я їй дуже дякую і дуже її люблю. Так, бурачок ми потерли, яблучко потерли. Тепер видушуємо наш часничок через чесникодавку.
Думаю, мені вистачить одного зубчика, тому що салатику у мене небагато. Видушуємо сюди чесничок. Так, гарно видушили. Так, сюди майонез, перець у мене свіженький. Трішки посолили і перемішуємо. Добре вимішали. Можна поставити на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб яблучко пустило ще сік. І тоді вже можна споживати. Ось таку вітамінну бомбу сьогодні ми з вами приготували. Легкі інгредієнти: яблуко, буряк, майонез і часник, але дуже смачно і зараз дуже доречно їсти таке навесні. Усім вам дуже дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, поширення. Дякую, що пишете, що ділитесь вашими історіями. Мені дуже-дуже приємно. Діліться, чи знали ви такий рецепт, можливо, у вас є інший рецепт. Пишіть. Мир з нами!